Приблизно рік тому журналіст інтернет-видання «Житомир.Інфо» Сергій Григорчук під час зйомки в міській раді вів онлайн-трансляцію події. До нього підійшов син депутата міської ради та з погрозами вибив техніку з рук. Мовляв, відеооператор втручається в приватне життя.
Ну і він просто, йому здалося, що я знімаю його, хоча він був в цей час десь за моєю спиною, попросив мене не знімати, я з ним вів себе толерантно, і це все видно на відео. Відеофакт, який я надав міліції.
Послушай, я тут тоже стою. Я тебе сказал, сейчас побью и тебя еще побью.
Почему материшься? Внучок, убери руку. Убери руку. Убери, убери.
Ты мне
Почав його знімати, йому це ще більше не сподобалося. Він декілька разів двічі вдарив в планшет, вибив з рук, я його піднімав, а потім ще раз вдарив мене в тіло.
Журналіст звернувся до міліції із заявою про перешкоджання професійній діяльності. Втім, нещодавно він отримав документ, у якому йдеться про те, що саме Сергій вів незаконну професійну діяльність, а справу закрили майже півроку тому. Сергій Григорчук наголошує, що слідчий так переймався розслідуванням, що забув опитати свідків інциденту.
Спросили у меня, был ли я действительно свидетелем этого события. Я подтвердил, что я был свидетелем этого события. И, насколько я помню, в деле уже записано, что я свидетель этого события. Но, к сожалению, до сегодняшнего дня мое мнение об этом событии никто не спрашивал.
Формулювання, ну, підставою для закриття справи стало те, що міліція не вбачає складу злочину у цій справі про напад на журналіста. По-перше, виявляється, Сережа ніякий не журналіст, тобто 171 ніяк не підходить. А крім того, ніяких хуліганських дій з боку сина Ткаченка теж не вбачають, тому що Сергій буцімто втручався у приватне життя сина депутата Ткаченка під час сесії міської ради, в холі міської ради. Син Ткаченка вів приватне життя, а Сергій втручався.
Слідчий УМВС Моравський, який розслідував цю справу, до журналістів не вийшов. Натомість від житомирських правоохоронців ситуацію прокоментувала начальник сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Житомирській області Алла Ващенко.
Постанову про закриття кримінального провадження можна оскаржити кількома шляхами. Якщо людина, яка звернулася до органів внутрішніх справ, і вона не згодна із тим прийнятим рішенням, вона може звернутися як до прокуратури по місцю проживання, скажімо так, до обласної прокуратури або напряму до суду.
Журналісти наголосили, що досі практично жодна справа про перешкоджання професійній журналістській діяльності на Житомирщині не завершена. На це керівництво обласного управління МВС запропонувало медійникам написати колективну скаргу та пообіцяло розповісти про хід справ під час прес-конференції, яка відбудеться орієнтовно вже цього тижня.